2-3 тисячі доларів лоту уходили дешевше. Але саме ця автівка, от що називається, зайшла. Особливо саме у замовленні і саме у тому, як воно все протикало. Отримали ситуацію, випадки, при яких у людини банально не вистачало у повному обсязі коштів, щоб сплатити усі рахунки. Мені зайшло саме це авто. Я навіть згоден платити за нього дорожче. А більш дешеві лоти, ну вони мені не зайшли. Просто не зайшли. А скільки разів нам з вами взагалі потрібно зустрічатися, перш ніж ми зробимо справу і завершимо проєкт? Та моя порада: не купуйте авто на усі гроші. І перш ніж ви приймете рішення про купівлю того чи іншого авто, наприклад, з тих же самих Штатів, вірно порахуйте свій власний бюджет. І так, друзі, вітаю! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект з Харкова. Зустрічаємо чергове авто нашого замовника з американських страхових автоаукціонів. Це в нас проект 2022 Николаїв, Харків. І це в нас так дуже добре вам відомий Nissan Rogue. Погнали розбиратися. Ну, друзі, ви вже знаєте, що ми сьогодні зустрічаємо декілька автівок. Це вже у нас чергове відео, да, по цих автівках. Що я хочу сказати? Перш ніж ми почнемо розбиратися саме цей проект, саме ці автівку, саме її особливості і давати відповіді на питання, хочу нагадати, що у нас є окремі гілки Viber та Telegram-каналів. Окрема пара в нас іде на електромобілі з Китаю та Норвегії, Viber та Telegram, і окрема пара Viber та Telegram на авто з США, Сполучених Штатів, з американських страхових автоаукціонів. Так що, друзі, кому цікаво, будь ласка, всі посилання є у підписі під кожним нашим відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться нові та цікаві пропозиції, нові та цікаві лоти. Викладаються вони майже щодня, і чим далі, тим більш буде цікавих пропозицій, які власником одного з таких пропозицій зовсім вірогідно можете колись стати і ви. Так що, друзі, кому цікаво, переходимо за посиланням на Viber та Telegram групи, Viber та Telegram канали. І так. І яка особливість у цього Nissan Rogue, у цього проєкту? Бо Nissan вже у нас на каналі було чимало, вже їх було десятки рогів були.
Особливо саме у замовленні і саме у тому, як воно все протікало. По-перше, людина до нас звернулася у середині червня. Це людина безпосередньо замовник, власник Николай з Харкова. Він займається агробізнесом. Невеличкий бізнес і у родини, і у Николая, і у дружини. Це була мрія. От саме безпосередньо Nissan Rogue, саме у комплектації SL. Якщо ми не беремо пакет Platinum, то це максимальна комплектація. Да? До речі, Platinum це теж іде Nissan Rogue SL, але з пакетом Platinum. І що ми врешті-решт придбали? 19 рік, SL комплектація, повний привід, 23 394 мілі на одометрі, придбали за 8400 доларів. Дуже багато хто з вас каже, та дорого для Рога, навіть і сельки, 19 рік, та це дуже-дуже дорого. Друзі, я можу сказати так, це не дешево. І напередодні торгів по цій автівці були теж роги, теж свіжі, там 19-20 рік, теж есельки, але там з більшими пошкодженнями вони пішли набагато дешевше, ніж цей. На 2-3 тисячі доларів лоту уходили дешевше. Але саме ця автівка, от що називається, зайшла. Зайшла людині так, що навіть коли ми попередні лоти програли за ставкою, там дуже маленьку ставку людина була згідна поставити, то людина раділа. Каже, ура, ура, супер, що ми не виграли, що воно не склалося чудово, бо я навіть не хотів, не бажав той лот, я бажаю саме безпосередньо ось цей чорний, він мені от зайшло. От зайшло, от по саме не можу, от я хочу саме цю автівку. Ну добре, чудово. І що я хочу сказати, що це дійсно чудово. От зайшла автівка, і людина бажає саме цю автівку. І ніколи не треба критикувати, що ось ви взяли дорого, ось можна було взяти дешевше, ось там ще щось. Друзі, якщо замовник заздалегідь знає, во що йому обійдеться саме ця автівка, якщо замовник заздалегідь повністю проінформований про всі витрати і по там, здорожчанню опційного збору, здорожчанню розмитнення, здорожчанню пенсійного фонду, все, що іде, ланцюжкова реакція суто безпосередньо пов'язана з більш дорогою купівлею лоту, і все це його влаштовує, то у чому питання? Замовника, власника це влаштовує, цей бюджет його влаштовує. Все. Далі питань нема. Якщо людину все це влаштовує, то чудово. Значить, це його автівка, і ми її будемо грати, ми будемо її доводити до ума, будемо ремонтувати, і власник отримає саме те, що він бажав, саме за ті гроші, які було йому запропоновано, на які він дав згоду. Все чудово. Далі. Дуже часто Нас питають, особливо замовники з інших міст: Олександр, а скільки разів нам треба до вас приїжджати, скільки нам треба зустрічатися і таке, таке інше. Друзі, я можу сказати, наприклад, по цій автівці, от безпосередньо з Николаєм, ми взагалі зустрічалися один раз. Інші рази то були платежі, так, я зустрічався там з його дружиною, бо людина зайнята, людина взагалі не в місті, людина займається своїм бізнесом. І це я вважаю, що аграрний бізнес це дуже важливо, да, бо це їжа, бо це те, що ми з вами кожного дня йдемо в крамниці, купуємо хліб, купуємо якісь хлібовироби і таке, таке інше. І це все наша продовольча безпека, це дуже важливо. Які були особливості? Зустрічатися безпосередньо з Николаєм ми зустрічалися один раз. Що стосується інших замовників, замовників з інших міст, ми можемо з вами взагалі не разу не зустрічатися. Вам може бути взагалі не потрібно приїжджати до Харкова, і ми все можемо зробити з вами дистанційно, укласти договір, зробити всі розрахунки, що треба нам через ФОП-рахунок, що треба ви зробите безпосередньо за нашими інструкціями у вашому місті або у найближчому обласному центрі. І навіть в нас, особливо зараз, під час війни, було дуже багато замовників, хто замовляв пакети послуг під ключ, але потім не мали змоги приїхати забрати власну автівку. Ми їм її ставили на облік, там все це узгоджували, на яких умовах, що, як і куди буде автівка доставлена, і доставляли ці автівки по Україні. Були варіанти, де ми відправляли їх потягом, це, правда, було ще до війни. Були варіанти, коли можна було відправити автовозом попутним. Були варіанти, коли наші менеджери доставляли ці автівки своїм ходом, власним ходом, вже зареєстровані на номерах по Україні. Так, і все це є можливість зробити. Так що, друзі, необхідності вам приїздити до Харкова, де навіть якщо ви з іншого міста в якусь безліч разів, такої необхідності взагалі не існує. Все можна робити дистанційно, навіть отримати автівку. Далі. Саме головне питання цього відео. Ось не купуйте ви автівку на всі гроші, як я дуже часто кажу. І що я маю на увазі, коли говорю саме так. Розраховуйте ваш бюджет, коли ви здаєте замовлення по автівці, по-перше, у вас вже має бути сума. Або там на рахунку, або там десь у тумбочці, або там, ну, взагалі нема різниці де, але у вас має бути доступ до цих грошей. Бо багато хто замовляє в надії на якийсь майбутній прибуток, або там на якусь майбутню зділку, там, чи там щось буде продано, чи якийсь там буде отриманий прибуток, чи там автівку продасть, чи там якусь нерухомість продасть, чи будь-що. Так от, що я хочу вам сказати. У цьому випадку трапилося саме так. Замовники Замовляли цю автівку, не маючи ще на руках, на жаль, повної суми, і розраховуючи на там якісь певні надходження, які їм там мали бути від третіх осіб, забігаючи наперед, кажу, що вони ці надходження отримали не в повному обсязі, на жаль. Трохи їх люди підвели. Але вони також розраховували на якісь майбутні надходження з власного бізнесу. А як ви знаєте, зараз внаслідок ракетних обстрілів і по портах, і по зерносховищах, то питання експорту українського зерна, воно трохи-трохи пригальмувало. І внаслідок цього зернові трейдери тимчасово повністю або частково припинили закупівлю врожаю. Тобто людина має змогу виростити цей врожай, має можливість його зібрати, але не має змоги його продати і отримати за цей врожай гідну сплату. Що ми маємо зараз? А зараз ми отримали ситуацію, випадки, при яких у людини банально не вистачало у повному обсязі коштів, щоб сплатити усі рахунки, щоб сплатити доставку, щоб сплатити розмитнення, усе це. І це для людини був певним стресом. Так, гроші знайшлось, там тим чи іншим чином людина змогла закумулювати ці гроші, але питання щодо ремонту досі відчинено. І людина ще до кінця не розуміє, вона буде мати змогу зараз відновлювати цю автівку і мати певні кошти на те, щоб саме зараз довести її до ладу, або їй доведеться трохи почекати, поставити автівку кудись собі в гараж або на парковку, або кудись ще на якийсь майданчик і зачекати з відновленням, ну, що кажуть, до кращих часів, коли буде змога все це сплатити, оплатити безпосередньо ремонт та запчастини. Так що, друзі, так, у нас прев'юшка трохи затягнулася, але моя вам усім порада. Будь ласка, коли ви щось робите, вірно розраховуйте ваш майбутній бюджет, ваші майбутні витрати і джерело цих витрат. Краще за все, не розраховуйте на якісь майбутні надходження від прибутку, від заробітків, від якихось надходжень третіх осіб, не знаю, там якісь борги вам мають повернути. Зазвичай їх вчасно не повертають, або навіть проблема взагалі з повертанням цих боргів. Ну і, звісно, з якимись бізнес-надходженнями теж, як в цьому випадку, може бути не своєчасно, або дуже несвоєчасно. Або ви розраховуєте на те, що ви продасте своє авто, яке у вас є зараз, за одні гроші, а щось піде не так, і або суттєво затягнеться термін, за який ви його зможете продати, або ж Вам будуть пропонувати набагато менше гроші, і вам вже буде не вистачати цієї суми на ту автівку, той проєкт, який ви вже розпочали і вже ви витратили певну частину суми. Ну що, друзі, прев'юшка довга, так, я розумію, але дуже сподіваюся, що ця інформація для вас корисна. І ми зараз будемо вже зустрічати безпосередньо нашого Nissan Rogue. Ну і сподіваюся, що інформація, яку я вам тут надав, і мої думки, мої розміркування, мої поради, вони дійсно будуть для вас дуже-дуже корисними та цікавими. Ну що, їдемо далі. Вітаю, друзі! Ну що, ми вже доїхали нарешті на так добре вам відому базу автовозів. Тут у нас ранковішний трохи дурдом, як завжди, як і в довоєнні часи. Бачите, один автовоз, четвірка вже майже розвантажена, осталося одну автівку з нього зняти. Інший автовоз стоїть, зараз буде розвантажуватись. Да? Потім будуть ще автовози, да, і з нашими автівками в тому числі. А ось крайній або останній на цьому автовозі ось такий Nissan Rogue. Зараз подивимося, це в нас ключі від нього чи не від нього. Не знаю, чи відчиниться, чи не відчиниться. Відчинилося. Так, все добре. Ключики у нас ось. Автівка відчинилася. Зараз автовоз під'їде на вигрузку і будемо роздивлятися, аж що ми придбали і привезли для нашого замовника. Замовник буде трохи згодом. Погнали! От бачите, друзі, воно не їде.
Без денег не їде, все.
Андрій сказав, хочу грошей, да?
Да, транспорт без денег не хоче робити. Пиздец.
Надо заплатити за транспортні услуги.
Внимательно, да?
Все, приїхали. Далі потяг не їде.
Денег нет, но вы держите.
Дивіться, у нас розбите лобове скло безпосередньо напроти подушки безпеки. Тобто з цією подушкою з торпеди дуже часто, коли вона спрацьовує, розбиває лобове скло. Це дуже часте пошкодження таке. Все, закріпили обидва задні колеси. Ось бачите, у нас спереді взагалі на металевому гаку. На лебідці воно все стоїть зараз.
Вже завантажили автівку, їдемо на СТО, а там уже далі дознімаємо усі моменти, щоб вам показати безпосередньо усі пошкодження, що ж ми таке врешті-решт сьогодні привезли. А поки що хлопці, от бачите, нас зараз трохи підкачають колеса, да, вони спускали навмисно, щоб на автовозі автівка краще трималася та не стрибала. А ось зараз проходить продовження розвантаження. Це до того, що автівки зі штатів продовжують привозити, продовжують покупати, купляти, продовжують доставляти, і бізнес потроху-потроху відновлюється. І сподіваюся, що коли як може найближчим часом буде наша перемога спільна, то цей бізнес відновиться, як і уся наша країна. Ну що, їдемо далі. Все, евакуатор вже поїхав, і ми їдемо слідом. Ну що, друзі, під час розвантажування толком нам познімати не вдалося, але познімаємо зараз вже на одному з наших партнерських СТО, куди ми і привезли автівку Николая. Ну що ж, пішли оглядати вже спокійно, без дурдому, без кіпішу, без якогось кваплення. Що ми привезли? І так, це в нас, підкреслюю, Nissan Rogue, 20-й модельний рік, чистий 2019 по одометру. Комплектація в нас SL. Як я вже казав, 23 394 мілі на одометрі. Придбаний за 8400. Зараз автівка вийшла 17,5 тисяч. І по терміну, от саме зараз, придбали автівку 26 червня. І ось у нас вже наприкінці серпня автівка прийшла до Харкова. Ну, можна сказати, що у нас то ми в 2 місяці вклалися. Навіть так. Це дуже швидко на сьогодні. В 2 місяці вклалися вже з доставкою, з розмитненням, з усім. Ну, це на сьогодні дуже швидко. І так, що ми маємо? Капот. Капот вже майстри подивилися, сказали, що так, він пошкоджений, але його спробують врятувати. Скоріше за все, його купляти новий не потрібно буде. Крила. Крила також у нас є пошкодження, обидва. І також майстри пообіцяли їх спасти, врятувати. Що українською. Лобове скло. Ну, тут без питань, його просто взагалі немає. Так, бампер. Бампер вирішили, щоб він стояв нормально, а не, як то кажуть, раком. Саму скорлупу будуть купляти нову, замінювати, а пересиплять, звісно, противотуманки, обвіз, хром, якісь решоточки, пластмасочки, це все буде вже перевішено з цього. Так, зараз поставимо так, нелюбу нам кочергу. Ось вона у нас. Бачите, дуже я її не полюбляю.
На сучасних автівках це що капець. Якесь невеличке ДТП теж по фронтальній частині у автівці в історії було. До речі, як я вже казав і в минулих відео не раз, і зараз нагадаю, дивіться, ось такі невеличкі ДТП, коли там щось треба спаяти, склеїти. І цей ремонт свідчить про те, що цю автівку відновлювали не через страхову компанію, а відновлювали її десь на приватних майстернях. Чому це так? Бо страхова компанія ніколи не буде займатися ось таким ремонтом, вона завжди замінить елемент на новий, це обов'язково. Це по-перше. По-друге, це свідчить про те, що якісь пошкодження були невеличкі, шкода саме фінансова була невелика, і власнику було вигідніше самому сплатити безпосередньо вартість цього ремонту, цього відновлення, чим робити це через страхову компанію, і тоді у майбутньому отримати більш великі страхові платежі на наступні періоди. Тому це свідчить, як я вже підкреслив, про те, що це було невелике ДТП, невелика шкода, можливо, якимось углом кудись притулився просто і все. І автівка відновлювалась не через страхову компанію. Так, далі. Що радує нас? Дістронік у нас на місці, ніхто його не вкрав, він цілий, роз'єми до нього теж цілі, все чудово. Далі. Підсилювач бампера, так, у нас пішов, передня частина лонжерона, бачите, у нас теж є пошкодження, її зм'яло. Так, бо удар, наскільки ми розуміємо, був суто у цю частину прямісінько у лонжерон. Ну, якось так, совпало. Далі, радіатори в нас трохи погнуті, потім вже будемо дивитися, що там до чого. З цього боку все ціле, все на місці, нічого нікуди в нас не пішло. Все чудово, можемо капот зачиняти. Сюрприз далі буде приємний. Як я казав, це все в нас рятується. По колу бачите, що автівка в нас практично ціла, але є деякі невеличкі подряпини. Бачите, ось у нас подряпини є з цього боку. І з цього боку в нас є подряпини на дверцятах. Ну, подивимось. Скоріше за все буде перефарбовуватися, але ж так, щоб зробити саме так, як і треба. Бачите, у нас SL-ка, електропривод кришки багажника. Дивимось далі. Домкрат, інструмент, все інше, все в нас на місці, ніхто нічого не розікрав. Чудово. Тут далі сабвуфер, докатка, все на місці, ніхто нічого не розікрав. Полочки у нас на своїх місцях. Так, як воно тут? Щось йому заважає? Чи не заважає? Так, добре. Полочки в нас дві штуки приїхали, але не приїхала в нас шторка. Ну, їх частіше за все вона і не приїжджає. Так, а що у нас? Отут у нас нічого нема. Чудово. Зачиняємо кришку багажника.
Далі. По цій стороні. Ось ще у нас один сюрприз. Приїхала решітка радіатора. І ми не знаємо, вона буде. Будемо її використовувати або її доведеться замінювати, бо тут по крепежу не все добре, він обламаний. Але в нас є камера. Ось бачите, що в нас камера приїхала, камера на місці, це теж вона коштує грошей. В нас на місці центральний значок, да, безпосередньо під дистронік. І рештка залишки від другої фари. Коврики у салон. А так? І, звісно, той сюрприз, що я вам ще й казав. Автівка без питань. Заводиться, ми зараз їздити на ній дійсно не будемо, але все працює, все робить. І можу більш того сказати, що саме на це місце, на цю парковочку вона заїхала своїм ходом. Навіть, бачите, у нас радіо працює. У нас працює панорама разом з люком. Ось бачите, у нас все відчиняється, все працює, все добре. Ну і також воно, звісно, все зачиняється. Так що, друзі, все, що тільки може працювати у цій автівці, воно працює. По безпеці в нас так спрацював руль, спрацювала торпеда, це все буде замінюватись. Швидше за все на вживане, але не стріляне, або взагалі на нове. Ну, якось так воно буде. Так, я ось. Вимкнув двигун і не зачинилась панорама. Що в нас ще є? Пам'ять сидінь на два водія, повний пакет допоміжних функцій, допоміжних опцій, разом з підігрівом керма, з екорежимом, спортрежимом та з підігрівом передніх сідушок, перфорована шкіра. І, до речі, цікавий факт, сідушки тут у нас комбіновані. Основна сідушка у нас іде шкіра перфорована, а боковини, які внутрішні, у нас ідуть взагалі з тканини. Так, усе вам показали, усю необхідну інформацію вам надали. Бачите, що автівка заводиться. Власник вже її оглянув з усіх можливих боків, облазили разом з майстрами, і можу сказати, що власник придбанням доволен. Що придбали саме те, що людина бажала. І він дуже радий, що не став якось економити, що не стали придбати автівки за меншу вартість, за меншу ціну, вирішили зупинитися безпосередньо на цьому авто. І Ніколай дуже-дуже радий, що ми вирішили зробити саме так. Ну що, друзі, на цьому будемо наше з вами сьогоднішнє відео, сьогоднішню зустріч завершувати. Ось підкреслю, у нас такий SL, чистий 2019 рік. Ну і слідкуйте за відео на нашому YouTube каналі. Можливо, нам вдасться по часу вам показати якісь етапи ремонту, якісь що з ним буде робитися, як буде робитися. Ну і, звісно, потім покажемо фінал проєкту. Що змінили, що не змінили, які використовували запчастини, які були нові, які вживані, які оригінал чи не оригінал, що вдалося врятувати. Ну, все це вже буде згодом. Так що, хто не підписався на наш YouTube канал, підписуємось, нажимаємо на колокольчик, на дзвіночок, щоб отримати усі нові повідомлення по наших нових відео. Ну і, звісно, нагадую за Viber та Telegram канали, кому цікаво по авто із США, кому цікаво по електромобілям з Китаю і Норвегії, всі посилання і підписи під кожним нашим відео. З вами був я, Олександр Метолиди, Харків, все буде Україна!